Перші ластівки полетіли. І з сьогоднішнього дня в Україні починається масова розсилка повісток замовними листами через пошту. Вітаю вас, шановні друзі. Отож, першими, хто починає, запроваджує такі правила, є Волинські Т Ц К. І ось як вони все це пояснюють. Так, резервістам та військовозобов'язаним надсилатимуться повістки на оновлення військово-облікових даних поштою рекомендованим листом на адресу, яка, яку вказала особа в Т Ц К або ж за останнім місцем реєстрації. Тобто, неважливо, оновлювали ви дані чи не оновлювали, вони все одно знайдуть ваше останнє місце реєстрації або через базу «Оберіг», або ще через якісь ресурси. У них зараз є доступ абсолютно до всіх ваших даних. І на останнє місце реєстрації вони вам надішлють повістку. Але що саме головне, неважливо, заберете ви цей лист чи не заберете, чи будете ви в принципі знати, що вам надіслали повістку, ця повістка буде вважатися врученою. Про це заявила речник відомства Ульяна Кравчук. Ну а далі я вже розказував, буде йти стандартна схема. Після цієї повістки буде надсилатися там ще одна повістка, потім третя вже з попередженням, після чого буде складатися там постанова, виписуватися штрафи, ну і далі все, як вони там прописали в цьому новому законі про посилення мобілізації. Тому що все це розраховано на одне, щоб забрати у українців останнє. Бо вони прекрасно знали, що українці не підуть оновлювати свої військово-облікові дані. Українці не будуть реєструватися в цій шарашкіній конторі під назвою «Резерв Плюс». І саме на це і був розрахунок. Зараз вони починають відправляти повістки, потім починаються штрафи, потім блокування рахунків, обмеження водійських прав і пішло-поїхало. Все робиться для наповнення бюджету. Ознайомитися із заявою Волинського Т Ц К ви можете на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.